Місце для розваг і навчання у Городенці відкрили інтеграційний простір для ветеранів та цивільних. Тут є STEAM-лабораторія для дітей і приміщення для відпочинку. Більше розкаже наша Тетяна Дадак.
Простір для дітей, військових, їх дружин та активних жителів громади відкрили у будівлі міської бібліотеки. Перша зона – лабораторія, де діти займаються робототехнікою.
Ми складаємо всякі машинки, наприклад, як оця. Перше складаємо конструкцію, а потім підключаємо до самої машинки, щоб ми потім могли її запустити.
Це важко навчитися?
Ну, не дуже. Але головне додати мотор і конектор, щоб ми його потім приєднали.
Раніше можливості займатися робототехнікою у громаді не було, тож такий гурток, каже вчитель Сергій Дубчак, одразу став популярним. Уже записалися сімдесят хлопців та дівчат.
Працюють на основі Lego Education платформи з кількома моделями. Тут працюють від два, це для наймолодших, до четвертого класу. Також є там ще Spike для старших дітей, дванадцять плюс, десять плюс і ще є Mindstorm. Е, ну, діти займаються регулярно, їх є багато. Особливість цієї роботи в чому? Що окрім конструктора вони повинні запрограмувати певні дії. Є дії встановлені такі обов'язкові, як це пропонують розробники, але є також можливість для дітей для розвитку власної творчості. Вони можуть додати додаткові реакції, зупинки, відео, звук, також повороти.
Згодом планують проводити навчання з конструювання та керування дронами. А поруч облаштували відпочинковий простір. Тут є повітряний хокей, ігрова приставка, мультимедійний стіл, книги. У цьому приміщенні будуть організовувати різноманітні активності для ветеранів.
Робили онлайн-консультацію по юридичних питаннях з юридичною сотнею. Це дуже потужна громадська організація, яка надає юридичну допомогу ветеранам, військовослужбовцям. Також були поїздки в реабілітаційний центр, тому що багато побратимів посестер по поверненні мають проблеми з здоров'ям і реабілітація дуже важлива. Також робили декілька зустрічей з психологом на різну тематику. Це і по сімейних відносинах, і по тому, що людина переживає після повернення з війни, і як, власне, пошвидше адаптуватись.
Також створять групи взаємопідтримки для дружин та матерів військових.
Люди в маленьких громадах, на жаль, залишаються наодинці з цим, з цими переживаннями, очікуваннями, і, а плюс, ми розуміємо, господарка, діти, це ще більше накладає, тому хочемо згуртувати саме жіноче ядро, так, матерів, дружин, і дати їм можливість Як попрацювати з психологом, так і разом збиратись, пити каву і спілкуватися між собою.
Ще один компонент проєкту – допомога у створенні або розвитку ветеранського бізнесу.
Плануємо від... повести ветеранів в Франківськ, щоб показати, як працюють ветеранські бізнеси, і таким чином надихнути місцевих ветеранів на те, щоб відкривати свої бізнеси вже тут, в Городенківській громаді. Ми будемо їх цього навчати, ми будемо з ними писати проекти, і ми дуже навіть сподіваємося на те, що ветерани отримують фінансування.
Чимало заходів для ветеранів уже відвідав Іван Гриценко. Чоловік воював більше двох років. Через важке поранення його демобілізували. Каже, таким простором задоволений.
Їздили віддихати з фондом «Вірні Карпати», Франківськ, реабілітації всякі проводили. Можеш попити каву тут, зібратися ветеранам, усім пообщатися, якісь проблеми вирішити. Може з дружиною прийти, є, приїжджають психологи, якісь проблеми є і сімейні, то, що вони можуть поспілкуватися, пообщатися з нами. Багато ветеранів замкнутих після контузії того, і котрі хочуть, хочуть общатися, а не мають можливості з ким. І це цей простір для того, щоб в даний час, щоб людина подзвонила, прийшли, щоб можна було де посидіти, обговорити.
Інтеграційний простір створили у межах проєкту, який фінансує Посольство Великої Британії в Україні. Також гроші на облаштування спрямувала Городенківська міська рада та місцева агрофірма.
Ми практично теж попрацювали над створенням ветеранського простору. Цей проект практично підсилив цей ветеранський простір. Він туди, будемо так казати, дав зміст досить такий серйозний, і там закуплено дуже багато хороших речей для ветеранів. Ми розуміємо, що всі хлопці повернуться, і дай Боже, всі повернуться живі, здорові. Але, звичайно, що буде виникнати багато питань, де вони захочуть і збиратися разом, обговорити багато таких різних проблем, які будуть стояти перед цим всім. І рахую, що такий простір сьогодні на часі.
Керівники проєкту сподіваються, цей простір об'єднає усіх жителів громади – ветеранів, цивільних та вимушено переселених людей.